Друзі, всім привіт! Сьогодні не обзор, а коротка замітка, як визначити збільшення оптичного приладу, не знаючи, що за прилад. Ну ось маємо, наприклад, такий бінокль, на якому написано тільки Japan і код заводу виробника. Е, яка кратність? Невідомо. Що за бінокль, невідомо, фірми невідомо, нічого невідомо. Як визначити реальну кратність? Так от, виявляється, що все дуже просто. Фізика нас не підводить і тут. Якщо розглянути звичайну найпростішу оптичну схему збільшувальну, то виявляється, що вихідний зрачок, ну тобто відображення передньої лінзи, рівно в стільки раз менший за діаметр передньої лінзи, рівно в стільки, скільки кратність самого оптичного приладу. Тобто нам треба заміряти діаметр вхідної лінзи, тобто об'єктива, і розділити на вихідний зрачок. А вихідний зрачок — це не діаметр е- самого окуляра. Це ось оце відображення, оце біленьке, яке там бігає, там де зображення. Ось треба заміряти розмір саме ось цієї плями, яка там бігає. І того заміряємо діаметр об'єктива двадцять три і п'ять. А тепер заміряємо діаметр вихідного зрачка. Я це буду робити не на камеру, а на око, тому що на камеру точно не виходить. Ну, десь так. Получаємо три і один, три і два, три і два. Ділимо одне на друге. Я скористаюсь калькулятором. Получаємо сім і три. Зрозуміло, що даний метод не суперточний, але ми принаймні можемо приділити, що збільшення в районі семи крат. І для того, щоб перевірити точність нашого методу, ну принаймні то, що він правильно показує, можемо взяти заводський бінокль семикратний. Заміряємо діаметр об'єктива сорок дев'ять і чотири.
І заміряємо вихідний зрачок. Так, знову ж таки я замірюю на око, тому що камера може, от по камері може точно не попасти. Ну, от якось так. Можна ще трошки менше дати. Ну, приблизно так. Сходиться, сходиться. Маємо. Маємо, маємо, маємо. сім чотири на ще раз замірюємо. Ну, от. сім і два. Ділимо на сім і два. Отримуємо шість вісімдесят шість, шість і дев'ять крата, тобто сім крат. Ну, от таким методом можна з достатньою точністю дізнатися, яка кратність у оптичної системи, чи то бінокля, чи то труби, чи то телескопа, ну, будь-чого, що зближує.